Таке питання, чим ваша тушонка краще за магазинну?
Наша тушонка виробляється з якісного домашнього м'ясця. Такого м'ясця у магазину не кладуть. Погляньте, відбірне м'яско свине. Лопатка, стегно. Класнюче м'яско.
А кісточки є?
Жодних кісточок там немає. Натуральні спеції, горошок, сіль і нічого зайвого. Закриваємо в ось такі баночки залізні по пів літри. І зараз ось заклали в баночку і буду закатувати на нашому станку. Накриваємо кришкою, ставимо ось сюди, опускаємо. Разок прокручуємо. І все. Баночка готова. Ставимо в автоклав, а завтра вона поїде до своїх клієнтів.